Стройка, день 192. І так, шановна спільното, сьогодні в нас субота і сьогодні ми знову трішечки попрацювали. Відео я не публікував останні, тому сьогодні підіб'ємо невеличкі підсумки. Так, поїхали по роботі, яку я робив сьогодні. Ну і зачіпимо роботу, яку я робив декілька днів тому. Основна робота, яку я сьогодні робив, це кладова. Я пошкурив стіни, пошкурив стелю. У нас кладова готова до фарбування. На всякі царапиночки, вибоїни я уваги не звертав, бо це тільки кладова. Тут, в принципі, ця зона взагалі закриється, тут ми нічого бачити не будемо, а решта, що побачимо, то побачимо. В принципі, досить гарно вийшло. Стіни досить чисті, єдине внизу там декілька є місць, але я цього коректувати не буду. Далі, з чого я почав сьогодні день? Сьогодні я почав з того, що почав приводити до вигляду вентиляційні отвори. Це у нас наскрізний отвір в ванну, там можна побачити решітку. Я це все попідтесував, все гарно зробив, щоб у нас було по розміру решітки максимально. От як можемо бачити, отвір в ванні, щоб у нас тут він не був менший, щоб у нас тут пропускна здатність була не менша, ніж зі сторони ванни. Тут я чуть-чуть підшпаклював. Підшпаклював я готовою шпаклівкою. З запасом я накидав, щоб потім це все зішкурити. Така шпаклівка шкуриться дуже легко. А накидав я з запасом, бо вона 100% просяде і просяде добряче. Так що на другий раз ми це все підшкуримо і будемо фарбувати. І цей отвір. Цей отвір десь отакий був. Тут було дуже багато мусору, дуже багато битої цегли. Напевно, зверху попадало чи звідки, я не знаю. Ну, я це все вигріб, вичистив, попилососив і погрунтував саму ось цю зону. І зі сторони ванни також. І тут у нас була така вибоїнка. Це, напевно, я коли затирав, зачепив. Я також з запасом накидав шпаклівки. На другий раз ми з пилососом це все зішкуримо. Також по багету я приміряв. Цей виступ бетонний нам не мішає. У нас тут клеїться без проблем багет.
Так, по кладовій все. Ну, в кінці, само собою, я це все перемив, перепилососив. Тепер у нас кладова готова до фарбування. Далі, які у нас ще зміни були? Йдемо на кухню. В ванні, до речі, я стелю перефарбував другий раз. В ванні у нас вже все гарно. Ага, я ванни не показав, вибачайте, потім зайдемо ще в ванну. Також по кухні. По кухні я ще раз також перефарбував стелю і перефарбував стіни. Стіни я повторно фарбував ті, які будуть видимі. Тобто ось цю стіну я фарбував і ось цю ще раз. А ті, які будуть за меблями, я не фарбував. Єдине, що я пройшовся отут верхніх сантиметрів 20-25 я профарбував. Можливо, вони будуть видимі, тому я пофарбував їх. З фарбою кінець, тепер далі. Сьогодні я, окрім кладової, поклеїв на кухні багети. Багети дуже гарні. Багетами я дуже задоволений. Вибачайте, заговорююся, втомлений. Але є одне но. Напевно, це різні партії, не всі багети одного розміру. Оцей багет, як можемо бачити, він чуть вужчий за ось цей. І таких місць є декілька. Тут у нас все гарно. Кутики також зарізати нелегко, не просто, практично ніде в нас співпадіння нема, бо в нас немає прямих кутів. У нас кухня, взагалі приміщення кухні дуже сильно перекошено. Тут неправильна трапеція, неправильний паралелограм, щось типу того. Ну, але, в принципі, ми з цим справилися. Так виглядають наші внутрішні кутики, так виглядають наші зовнішні кутики. Я ще потім це все пройдуся ремонтною шпаклівкою або дуфою. Це така, типу клей для багетів, багетний клей в тюбіках. Але він білий, білесенький, він твердіє і його можна шпаклювати. Не шпаклювати, а шкурити, знову заговорююся. Тому я так думаю пройтися ним. Плюс багети я фарбувати не планую. Великий плюс поклейки багетів вже на покрашені стіни і стелю, бо багет білосніжний, багет не запацьканий фарбою, і він виглядає дуже чітко і гостро. Немає таких місць, коли починаємо фарбувати багет, і багет втрачає свою деталізацію. Плюс фарбувати багет то ще теж таке заняття муторне. Фарба на нього погано лягає, бо він досить щільний.
Тому мені завжди подобалося клеїти багети на фарбовану поверхню. Так, навіть от за тою трубою я умудрився поклеїти там гарно багетик. Отут у нас така сама історія. Цей плінтус також у нас ширший за цей. Ну нічого, ми з тим якось справимося. Підпиляємо його, підшліфуємо, підріжемо і буде плюс-мінус рівно. В цьому кутику, до речі, та сама історія. Він у нас тут вужчий і точно так само вужчий тут. Там навіть щілина зверху получилася, бо я клеїв, щоб більш-менш посходилися лінії. Ну нічого, можливо, тут будуть штори, будемо бачити. Я думаю, ми все гарно зробимо, що обійдемося і без штор. І, в принципі, все. Так у нас виглядають плінтуса. По кухні, можна сказати, все. Єдине, тут чуть-чуть розеточки так виходить. Ну, я, в принципі, навіть рамок не планував туди ставити. Можливо, підріжемо. Рамка куплена, рамка в мене вдома лежить, чекає свого часу. Можливо, рамку підріжу, будемо бачити. А можливо, і не будемо ставити, бо кухня практично буде до розеток. Ми це все закриємо і ми тих розеток бачити не будемо. У нас тут два зовнішніх кута. Зовнішні кути чомусь мені набагато краще вдаються, ніж внутрішні. З ними проблем не було. Його чуть-чуть треба буде підшліфувати і також білим пошпаклювати. Ось так у нас виглядає гарна кухня. Йдемо тепер ще в ванну, я покажу результат. Тут тимчасово переїхало все. Ось так у нас виглядає ванна. Ванні багети також поклеєні, стеля також вже в нас білосніжна. Все в нас тут гарненько. Єдине, що я не проходив кутиків. Можна побачити щілини. Ну, ми вже купимо шпаклівку або купимо дуфу і дюфу, дуфу, не знаю, як правильно. І пройдемося. А так я багетом дуже задоволений. Він виглядає на всі 100. Єдине, що різні розміра трапляються. А так все дуже гарно. Ось така в нас получилась строючка.
Будемо ми помалу закінчувати ремонти. Наступне після фарбування кладової я, напевно, буду шкурити коридор, погрунтую і тоді буду займатися кімнатами. Бо я собі так подумав, якщо я зараз почну займатися кімнатами, а потім в самому кінці я почну шкурити коридор, тоді мені всі треба буде портали закривати плівкою, щоб не летіла пилюка від шкурення в кімнати, а це є 5 дверей. Тому краще зробити зараз коридор, нам треба буде закрити ванну, кладову і кухню, а потім вже будемо займатися кімнатами. Якось так. Така у нас була стройка 192. Такі у нас були підсумки. Будемо бігти додому. Бувайте і дякую за увагу.